Зірки футзалу у Кіровограді. У спортивній школі Олімпійського резерву номер два імені Верхоланцева вперше провели турнір пам'яті відомого футболіста Олексія Черноівана.
В цей час кожного року ми проводили Кубок зірок, в якому брали участь всі бажаючі команди. Десь за місяць до початку цього турніру підійшли рідні та близькі нашого футболіста Олексія Черноівана. І ми з задоволенням пішли на зустріч, вироботили, напрацювали регламент новий. І цього року ми кращих вісім команд минулого Кубку зірок включили до цього турніру.
Головний приз турніру розіграли вісім команд. У складі команд-учасниць виступало чимало відомих гравців. Враховуючи популярність турніру, у наступному році кількість команд планують збільшити.
Сьогодні турнір в форматі вісьми команд. Як буде далі, ми не знаємо. Ми будемо дивитися, думати і наступного року, можливо, збільшимо кількість команд, така, як була і в Кубку зірок.
Гравці команди «Зірка вісімдесят два» разом не грали вже п'ятнадцять років, тому до цього турніру вони готувались експромтом.
Ребята сегодня поприезжали ночью, потому что они уже не футболисты, а работают диспетчерами. Ну так, как кто поддерживает форму, собрались.
Головною інтригою змагань був призовий фонд у сумі п'яти тисяч гривень. У вирішальному поєдинку турніру зустрілися «Буревісник» з Петрового Знам'янського району та Тарасівка з Бобринця. З рахунком сім три переміг «Буревісник» і став володарем першого кубка пам'яті Олексія Черноівана. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.